Привіт, малята! Давайте згадаємо нашу привіталочку. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працює голівка і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, а ви знаєте, хто є найголовнішою зимовою красунею? Так, це ялинка. А чи любите ви малювати? І я люблю, тому у мене для вас є сюрприз. Ми сьогодні помалюємо, але дуже незвичайним способом. Спочатку давайте пограємо у пальчикову гру. Приготували долоньки та почнемо. Раз, два, три, чотири. Разом ми сніжки ліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три впіймаєм і зламаєм. Ось так, молодці. Для заняття знадобиться білий аркуш паперу, виделка, фломастер коричневого кольору та гуаш зеленого кольору. Давайте спробуємо за допомогою виделки намалювати ялинкову гілочку. Фломастером малюємо саму гілочку. Подивіться, чого не вистачає. Так, голочок. Виделку занурюємо у фарбу та притискаємо до гілочок. Мені дуже сподобалось малювати ялинку. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. До побачення! До нових зустрічей!